Забудьте про сушу, тепер ви у піратських водах. Піднімаємо чорний прапор, бо ми вирушаємо у нову подорож. З вами капітан Томас Роуз. Ви отримали нове крутезне відео. Перед цим, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви цього не зробили. Поставте лайк, тому що це відео того варте. Там розбийте дзвіночок, щоб мої папуги приносили вам повідомлення про нове відео. Ну і ми будемо вирушати у відео. Хе-хей! Йо-хо-хо!
It don't matter how your day goes. Just sit back, relax, and open up a nice cold Faygo. Which way do you Faygo?
Якщо ви слухаєте хіп-хоп, то точно бачили, як репери розмахують пляшками з яскравою газованкою. Lil Mosey, XXXTentacion, InsaneClownPosse та інші згадували Faygo в своїх треках. Playboi Carti взагалі зробив напій частиною своєї естетики. Але як так сталося, що дешева газованка з Детройта стала культовим в реп-середовищі? Сьогодні я вам розкажу історію Faygo, як вона увійшла в хіп-хоп і чому репери її так полюбили. А ще ми згадаємо про Faygo, репера, який навіть взяв собі ім'я на честь цього напою. Якщо це відео набере тридцять лайків, то скоро вийде окремий випуск про нього. Все почалось в далекому Детройті тисяча дев'ятсот сьомого року, коли брати Бен і Перрі Фельгельсон, пекарі з Детройта, вирішили зробити не просто газованку, а справжню легенду. Вони використали рецепти для випічки і розробили перші смаки напою. Спочатку це були ванільні, апельсинові та вишневі варіанти. Але згодом асортимент став настільки божевільним, що навіть Барбі позаздрили такій палітрі кольорів і смаків. Протягом десятиліть компанія експериментувала зі смаками і розширювала виробництво, але головний прорив стався, коли напій почали рекламувати через музику та популярну культуру. Я не знаю, що такого є в Faygo, що репери на нього так підсіли і вважають його суперлегендарним напоєм. А ми з вами в цьому відео розберемося, в чому його загадка і як нам її з вами розгадати. Також для мене становить велику цікавість смак солодкої вати. Такий, до речі, є. І, до речі, є також американського трьохкольорного морозива. Хто знає Red, Blue, White, Pop.
Faygo набрав свою популярність через таких реперів, як InsaneClownPosse, детройтському хіп-хоп дуету, який вирішив, що лити газованку на фанатів — це не тільки весело, але й виглядає круто. Якщо ти був на концерті I C P і не повернувся додому мокрим від Faygo, то ти точно робив щось не так. Згодом інші репери також почали згадувати Faygo у своїх треках. Наприклад, Lil Mosey зробив справжній хіт з треком Blueberry Faygo, який отримав мільйони прослуховувань і підняв популярність цього смаку на новий рівень. Тепер кожен другий блогер з TikTok тримає в руці цю синю пляшку, ніби вона дає якісь магічні сили. Faygo випускається тільки у Сполучених Штатах Америки, тому в інших країнах він вважається рідкісним і колекційним напоєм. Деякі смаки продаються тільки в окремих штатах, тому якщо ти живеш не там, sorry, братан, треба буде шукати якісь шляхи доставки. Компанія не витрачає великі бюджети на рекламу, але популярність серед реперів стала найкращою маркетинговою кампанією. Уяви собі, без реклами, без банерів, і все одно всі про нього знають. Faygo – це, по суті, офіційний напій мемної культури. Якщо бачиш Faygo, знай, що поруч точно є хтось, хто заслуговує на респект за хороший смак. Хотів би вам розповісти про рекламні кампанії, які існували в компанії Faygo. І це почалося з старих рекламних роликів тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. А саме у той час, в п'ятдесятих роках, Faygo почало підривати ринок своїми веселими та сімейними рекламами. Їхній слоган «Remember when you were a kid» нагадував людям про дитинство, радощі та солодкий смак безтурботності. Але справжній вибух стався у сімдесятих. Тоді з'явились культові пісенні реклами, як от, як от легендарна Faygo Boat Song, яка й досі викликає ностальгію у багатьох американців.
Hey, Faygo, say Faygo, what a way to go.
A rainbow full of flavors, how many do you know?
thirty-three great flavors, nobody gives you more.
So grab yourself a Faygo, get what you're thirsty for.
Hey, Faygo, say Faygo, what a way to go. A rainbow full of flavors, how many do you know? Faygo, say Faygo, what a way to go. Faygo, say.
Ну що ж, перейдемо до SoFaygo, репера, який взяв ім'я цієї водички. Я згадаю про нього трішки, я не буду на ньому зациклюватись, просто розповім вам трошки, як виникло його ім'я. Чому Андре створив це ім'я, а саме SoFaygo.
А створив він його, поєднавши два елементи So, е, скорочення від Swagged Out, що означає стильний, крутий, а Faygo – це посилання на популярний американський бренд газованих напоїв, про який ви, звісно, дивитесь зараз за відео, тому я зациклюватись на цьому всьому не буду. Багато андеграунд артистів згадували Faygo в своїх треках, особливо в сцені SoundCloud репу. So Faygo обрав це ім'я, щоб воно було яскравим, запам'ятовувалось і відповідало його музичному вайбу. У дев'яностих, а це саме була епоха експериментів, Faygo змінило підхід. Їхні ролики стали ще більш сміливими та зухвалими. Вони відкрито висміювали конкурентів, заявляючи: Пепсі – це для офісних ботів, Faygo для тих, хто живе на максимумі. У нульових вони, точніше бренд, об'єднався з фанатами InsaneClownPosse, Juggalo. Цей рух зробив Faygo культовим напоєм у субкультурі і в реп-індустрії в майбутньому. А сцени з фестивалів Gathering of the Juggalos, де лється Faygo, стали візитівкою бренду. Знову ж таки, я вам згадував про те, що вони любили поливати людей Faygo, і хотів би я побувати на такому концерті. Сьогодні Faygo продовжує бути символом вибухового смаку та емоцій, тому що TikTok, деякі репери розповсюджують максимально цей напій. І знову ж таки, я з ними згідний, Пепсі для офісних ботів, Faygo для тих, хто хоче виділятись, тому що Faygo – це справжній вибух. Поговоримо про смаки Faygo. Faygo пропонує понад п'ятдесят унікальних смаків. Я вам озвучую декілька самих-самих-самих, а всі інші я закріплю в описі під відео, файно оформлено, і ви зможете їх всі прочитати. Тому переходьте зараз туди і можете читати. Ну, поки я озвучу вам самі цікаві. Red Pop, Red Blue White Pop, про який я вам і згадував. Це полуничний фаворит, один з перших смаків бренду, легенда, яка ніколи не вийде з моди. На пляшечці, яку ви зараз бачите, знаходиться американське морозиво. Потім Blueberry Faygo – це той самий смак, який прославився завдяки Lil Mosey. Як кажуть, на смак як мільйон переглядів у TikTok. Rock and Rye – ванільно-вишнева класика, яку п'ють ті, хто знає толк у житті. Moon Mist – цитрусовий вибух, схожий на Mountain Dew, тільки набагато крутіший. Cotton Candy – смак цукрової вати для тих, хто хоче відчути себе в цирку без клоунів. І, до речі, хотів би я попробувати цей смак і попробую його, здається, самим найпершим. Peach або ж персик для фанатів персиків, які вважають, що цей фрукт недооцінений у світі газованих напоїв.
Отже, Faygo — це не просто газованка, це ціла епоха ностальгії, реклам, тіктоків, популярності, яку надавали репери, тому що цей бренд завжди ламав правила, змушував американців посміхатись і завжди обирати альтернативу в плані Faygo. Тож наступного разу, коли ти будеш, наприклад, в Америці, то обирай смаки і запитай себе, ти хочеш бути частиною сірої маси в лиці всіх відомих брендів солодкої водички, чи вибираєш справжній вибух смаку, тому що в них немає солодкої вати і чупа-чупсу або ж морозива. Вибір тільки за тобою. Не забудь підписатись, лайкнути це відео і поділитись ним з друзями. Головне, залишайся яскравим, як Faygo.